Іван Франко. Гімн. Вічний революціонер. Дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й волю. Він живе, він ще не вмер. Ні попівські тортури, ні тюремні царські мури, ані війська муштровані, ні гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло в гріб його ще не звело. Він не вмер, він ще живе, хоч від тисяч літ родився, та аж вчора розповився, і о власній силі йде, і простується, міцніє, і спішить туди, де дніє. Словом сильним, мов трубою, мільйони зве з собою, мільйони радо йдуть, бо сей голос духа чуть. Вічний революціонер. Дух, наука, думка, воля не уступить пітьмі поля, не дасть спутатись тепер. Розвалилась зла руїна, покотилася лавина, і де в світі тая сила, щоб в бігу її спинила, щоб згасила, мов огень, розвидняючийся день.